Серед пріоритетів нового державного секретаря США – вирішення проблеми конфлікту у Сирії. США обговорюють можливість надання додаткової фінансової допомоги сирійській опозиції. На сьогодні кількість біженців з Сирії, зареєстрованих О О Н, перевищила один мільйон. Серед них сирійські вірмени, які були змушені залишити свої домівки у Сирії, де вони жили протягом кількох поколінь. Вірмени тікають не лише через війну, але й через побоювання зростання мусульманського радикалізму в цій країні у разі перемоги повстанців, розповідає Тетяна Ворожко.
Перерва між уроками. Дівчата співають пісні. Це могло бути у будь-якій школі. Але ці старшокласниці приїхали до Вірменії з сирійського міста Алеппо на двотижневі літні канікули минулого року. І більше не повернулися. З початку конфлікту у Сирії на історичну батьківщину втекло шість тисяч вірмен. Вони підтримують контакт зі своїми друзями в Сирії за допомогою Фейсбуку та Скайпу. Марії Вартанян п'ятнадцять років.
I can't talk with them because when I talk with them, I will cry.
Я не можу з ними спілкуватись, коли я починаю говорити, я плачу.
I can't.
сімнадцятирічний Гарен Балкіян говорить, що його друзів з Алеппо розсіяло по всьому світу.
A couple of my friends are in my class here in Armenia, this school.
Кілька моїх друзів тут, у Вірменії, в цій школі.
And a couple of them went to Canada.
Пара інших переїхали до Канади. Я знаю одного, хто зараз у Сполучених Штатах.
They traveled to
Саркіс Балкіян – сирієць вірменського походження, який вже давно живе в США. Але зараз він приїхав до Вірменії, аби допомогти біженцям.
When the conflict initially started in July, a lot of Syrian Armenians believed that it would only last for a couple of weeks.
Коли у липні розпочався конфлікт, багато сирійців вірменського походження думали, що це триватиме пару тижнів.
So a lot of Syrian Armenians moved to Armenia with with uh, summer clothes, and they didn't bring a ton of winter clothes.
Тому багато з них приїхали до Вірменії лише з літнім одягом, не взяли з собою достатньо грошей.
A lot of people
Сирійські вірмени, розповідає бізнесмен Саркіс Руждуні, побоюються за долю вірмен в Сирії, які сповідують християнство, у разі, якщо країна опиниться під контролем мусульманських радикалів.
The Christian, they don't, let's say, they don't trust the politics of each country they live in, but they trust the Arabs, the regular Arabs, the citizens.
Християни не довіряють політиці мусульманських країн, в яких вони мешкають. Можливо, вони і довіряють звичайним арабам, але вони не почуваються безпечно в будь-якій країні на Близькому Сході.
They don't feel stable. The countries they're living in is not stable.
Вірмени в Сирії є нащадками тих, хто був змушений тікати від різанини, яка тривала під час Першої світової війни на їхній батьківщині, що тоді була частиною Отоманської імперії. Сучасні вірмени побоюються, що вони можуть повторити долю своїх прапрадідів, стати жертвою насилля на релігійному ґрунті. Дослідник Річард Герагосян розповідає, що вірмени вже тікали з інших країн на Близькому Сході, зокрема з Єгипту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Тоді вони побоювалися наслідків соціалістичної політики Гамаля Абдель Насера.
Then they left. Then it was Beirut. Then the War. Then it was Tehran.
Тоді вони втекли. Потім був Бейрут, потім громадянська війна, потім Тегеран.
They left in seventy-nine in large numbers. So there is a natural dynamic trend for change of what's called the Armenian diaspora.
Вони втекли звідти у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у великій кількості. Так звана вірменська діаспора постійно знаходиться в русі.
So the Armenian presence and position in the Middle East has never been static nor stable.
Позиції вірмен на Близькому Сході ніколи не були міцними та стабільними.
Для цього покоління вірменської діаспори гнучкість – єдина надія на майбутнє. Вони не знають, чи їхати вчитися в Америку, чи повертатися в Алеппо, чи залишатися у Вірменії. Тетяна Ворожко, Голос Америки.